Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». І сьогодні ми у світі науки, мистецтва і винахідництва. Прочитаємо тему сто п'ятдесят третього уроку. Електричне коло, хімічний елемент, нітроген. Прослухаємо лист від Центаврика. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Продовжуючи досліджувати електричне коло та його елементи, дошкільнята з Альфа Центаври стали сперечатися, у якому місці електричного кола слід розміщувати вимикач. Повторімо вивчене на минулому уроці та спробуймо дати відповідь на запитання малят.
Спробуємо дати відповідь на запитання малят. Чудово. Тож спробуємо. Пригадаємо, що таке електричне коло, вставивши пропущене. Будь ласка. Отже, електричне коло з'єднані провідниками в певному порядку.
Дзе- Джерело.
Джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає
Електричне поле. Коло, то есть, коло. Електричне коло.
електричне коло. Дякую, Дмитро. Електричне коло. Прочитайте декілька разів навчальну одиничку, краще три, намагайтеся запам'ятати. Розглянь зображення. Вислови припущення, чи з'явиться електричний струм у колах, якщо замкнути вимикач. Обґрунтуй свою думку. Будь ласка, розгляньте зображення і позначте ті, на вашу думку, у яких з'явиться електричний струм у колах, якщо вимикач замкнутий. Отже, починаємо працювати. Беремо ось це перше коло. Чи з'явиться в ньому електричний струм, якщо ми замкнемо вимикач?
Так.
Чому?
Так.
Поясніть, чому?
Бо, бо
Бо електрика буде текти по пальцю, а потім пальчик опускаєш, і електрика буде текти по колу.
По провідникові, так, буде текти, буде рухатися електричні заряджені частинки.
Так, чудово. Отже, тут у нас буде струм, якщо ми замкнемо вимикач. Чудово. Ось тут, в цьому провіднику.
Не буде, бо там провід не, ну, не підключений до лампи.
Так, роз'єднаний провідник, так, перервався ланцюжок, і тут текти, звісно, не буде, тому що немає зв'язку з джерелом і вимикачем. Так, перерваний зв'язок.
Тут буде.
Ось в цьому колі.
Буде, бо він буде текти.
Так, буде, якщо замкнути правильно, то електричний струм буде текти. Правильно, тому що все з'єднано, є джерело, є споживач, є вмикач-вимикач, тобто ключ називається, да, тому, то, звісно, тут буде текти. Чудово. Працюємо далі. Позначили в себе? Позначайте так само, як я, щоб все було зрозуміло. Розглянемо малюнок та прочитаємо розмову дошкільнят. Розкажемо, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Отже, читаємо перший діалог. У якому місці електричного кола слід розмістити вимикач? Питає вчитель. Дошкільнятка відповідають. Треба розміщувати в точці А. Подивіться, де знаходиться ця точка. Другий говорить, треба розміщувати в точці Б. Немає значення, де розмістити вимикач, адже хай де він стоїть, він однаково розмикатиме чи замикатиме коло. Яке з цих висловлювань є, на вашу думку, правдивим?
Третє.
Я думаю, що останнє.
Третє.
Ви думаєте, що ось тут немає значення, де він стоїть, головне, щоб він розмикав і замикав коло. Правильно?
Так.
Так.
Так, чудово. А тепер давайте повернемося з вами на декілька уроків назад і прочитаємо визначення, що таке електричне коло, а навіть не на декілька уроків, а на початок сьогоднішнього уроку. Давайте ще раз прочитаємо. Електричне коло з'єднані провідниками в певному порядку. Джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає або розмикає електричне коло. Так ми можемо в будь-якому порядку з'єднувати наші пристрої для того, щоб створити електричне коло. Чи це має бути певний порядок?
Певний порядок.
Певний. Давайте ще раз перерахуємо, який це має бути порядок. Це має бути спочатку джерело, потім
Железо.
споживач, а тільки потім
Живач.
Вимикач.
Вимикач.
вимикач. Так ми можемо розташувати будь-де наш вимикач?
Ні.
Ні, тільки після споживача.
Ні.
Тільки після споживача. Познач зображення електричного кола, у якому протікає електричний струм, і обґрунтуй свою відповідь. В якому з цих кіл, на вашу думку, протікає електричний струм? В першому чи в другому?
У першому.
В першому. Чому? Можете обґрунтувати свою думку?
Першому.
Бо там лампочка світить і замкнут, е, і
Тому що там лампочка горить.
А
замкнут цей вимикач.
Да.
правильно, замкнено, да? Коло замкнене, тому що у вимикач, він, ми його замкнули ним, ось це коло, і струм почав проходити провідником. А в цьому випадку вимикач, він е, роз'єднаний, так? Тобто коло роз'єднано і немає руху заряджених частинок. Правильно, немає руху заряджених частинок. Перегляньмо відеофрагмент з мелодією «Іспанські роми» іспанського композитора Паскуаля Маркіна Наро. Насолодимося граційними рухами танку. Запрошую вас до перегляду. Діти, скажіть, будь ласка, ось ці рухи руками, які зараз робили танцівниці, для чого вони так рухають? Що в них є в руках?
Тому що у них в руках это.
Що?
Музичні інструменти.
Музикальні ну,
А як називається цей музичний інструмент?
блин.
Кастаньєти, скажіть. Кастаньєти.
Кастаньєт.
Це не є.
Нет.
О, який класний танок, прям захоплююче таке видовище, хочеться дивитися і дивитися. Чи сподобався вам танок, дітки?
Так. Так. Так.
Добре. Оберемо правильну відповідь. Будь ласка, виконайте тестові завдання, через хвилинку перевіримо. Отже, музичний інструмент символ Іспанії – це
Гітара. Гітара.
Гарно.
народний іспанський танок – це
Фламенко.
Фламенко.
ударний музичний інструмент у вигляді двох зв'язаних мушель,
Кастаньєти.
Констангети.
що використовують
Кастаньєти.
Констангети.
танцівниці фламенко кастаньєти.
Тангети.
Правильно, молодці, чудово, ви вже такі у мене обізнані, стільки всього ви знаєте. Рухаємося на сторінку тридцять п'ять, перегляньмо відеофрагмент про електронні орбіталі атома нітрогену. Будьте уважні, тому що потім ви маєте дати відповідь, які орбіталі ви побачили. Тому увага на екран. Будь ласка, які ж орбіталі ви побачили?
два П та три С. А, наоборот.
Так. Були в нас S-орбіталі і були і P-орбіталі.
два два С та три П.
Так, правильно. Прочитаємо інформаційну довідки разом зі мною. Читаємо пошепки. Атомі нітрогену електрони розміщуються так.
Напишіть С
Ще раз, будь ласка, спочатку. Атомі нітрогену електрони розміщуються так. На першій S-орбіталі два електрони, на другій S-орбіталі два електрони, на першій P-орбіталі один електрон, на другій P-орбіталі один електрон, на третій P-орбіталі один електрон.
Прочитайте інформаційну довідку самостійно, намагайтеся запам'ятати те, про що ви прочитали.
В атомі нітрогену електрон не розміщується так.
Електрони на другій с-орбіталі, два
Дякую.
Е,
електрони на першій p-орбіталі,
Другий П на.
Дякую за роботу.
один електрон на другій p-орбіталі.
Оберемо правильну відповідь. У вас є чотири тестових завдання і починаємо їх виконувати. Через хвилинку перевіримо. Отже, скільки протонів у ядрі атома нітрогену? Шановне панство, скільки протонів у ядрі атома нітрогену?
Сім.
Сім. Активніше, ми ж уже всі виконали завдання. Дмитре, перепини, будь ласка, малювати на екрані. Сім, тому що заряд ядра сім. Сім електронів, сім протонів, сім нейтронів, так? Заряд ядра. Ну, електронів сім і протонів це точно сім. Хімічний елемент нітроген – це речовина азот.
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 Так.
Азот.
На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі нітрогену?
На С та П орбіталі.
С
На С та П орбіталях.
На С та П орбіталях. Між карбоном та оксигеном у будиночку хімічних елементів розташований
Нітроген.
Нітроген. Нітроген.
Нітроген.
нітроген. Правильно, розташований нітроген. Сьогодні на уроці ми з'ясували, повторили, що таке електричне коло, розглянули, в якому з цих електричних кіл буде проходити струм, з'ясували причини, чому. Далі, допомогли дошкільняткам з'ясувати, де саме має бути електрич... в електричному колі вимикач. Повторили символи Іспанії, переглянули запальний танок іспанський, також познайомилися з орбіталями в атомі нітрогену і повторили все, що ми знаємо про нітроген. Вдома, якщо ви забажаєте, на сторіночці сорок п'ять у вільний час є така невеличка аплікація, яку ви можете створити. Подивіться, тут треба скласти електричне коло, наклеїти шаблончики так, щоб утворилися два електричних кола, одним з яких тече електричний струм, а другим не тече. Тут є у вас, бачите, спеціальні такі картинки, їх потрібно вирізати і наклеїти, створити два кола. Одним тече, іншим не тече. Пам'ятаємо, що там, де тече, вимикач буде замкнено, а там, де не тече, буде роз'єднано.
Замкненим.
Ось можете і створити за зразком, як у нас.
На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. А я, як завжди, хочу подякувати учням, які протягом всього уроку активно допомагали мені, давали повні, правильні і чіткі відповіді. Дякую.